Коростенський водоканал повідомляє про зміну тарифів на послуги з централізованого водопостачання та водовідведення. З першого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року вступають в силу нові розцінки на воду. Діючі сьогодні в місті тарифи встановлювалися з першого січня дві тисячі одинадцятого року і з того часу жодного разу не змінювалися, зазначив головний економіст міського водоканалу Микола Сидорук.
Головною причиною зміни тарифів на послуги водопостачання та водовідведення є їх невідповідність собівартості. Тобто вони відшкодовують по воді тільки сімдесят вісім і два десятих відсотка собівартості і по стоках сімдесят шість і шість десятих відсотка. Водоканал кожного місяця мав збитки майже триста сорок тисяч гривень. Звичайно, так далі продовжуватися не могло і потрібно було вирішувати питання з тарифами. На зміну тарифів вплинули такі чинники, як зміна ціни на електроенергію. Скажімо, в минулий тариф була закладена ціна електроенергії шістдесят вісім копійок за один кіловат. Сьогодні вона складає одну гривню вісімнадцять копійок за кіловат. За цей період ціна електроенергії змінювалася двадцять один раз. Крім того, змінилися також інші складові тарифу, наприклад, паливно-мастильні матеріали. Витрати збільшилися і по хлору. Хлор тоді коштував п'ять тисяч за ти-, за тонну, сьогодні він коштує дев'ять тисяч.
Хвиля підняття тарифів на послуги водопостачання та водовідведення спостерігається по всій Україні. В одних містах нові розцінки вже вступили в дію, а в інших розглядаються і готуються до введення. Скільки ж коростенці будуть сплачувати за воду з першого жовтня?
Для тих людей, які мають лічильники, то вони будуть оплачувати замість вісім чотирнадцять десять п'ятдесят чотири. В той же час я назву, е, декілька таких от позицій, як будуть платити люди по нормах. Ті люди, які платять п'ятдесят дві гривні нуль одну копійку, будуть платити шістдесят сім гривень тридцять п'ять копійок. А ті люди, які сорок вісім гривень двадцять сім копійок, будуть платити шістдесят дві гривні п'ятдесят одну копійку.
Як наголосив Микола Іванович, ціна води і стоків залежить від їх об'єму. Тобто, чим вони більше, тим дешевше виходить ціна кубометра. Тому у великих містах тариф на воду завжди менший, ніж в невеликих населених пунктах.
В загальному ціни в нашому місті по Житомирській області є не самими високими. Є у людей і по дев'ятнадцять гривень за куб, і по двадцять. Житомир має дев'ять гривень тридцять сім копійок. Але вони, ну, скажімо так, мають більший об'єм випуску. Тому чим більший об'єм, тим більше, менша собівартість. Новоград зараз працює і вони вже планують встановлювати вісімнадцять. Це для них дуже велика цифра.
Бердичів працює над новими тарифами приблизно на рівні дванадцяти. По інших містах я дивився по Україні, то у нас ще відносно ліберальні ціни.
Отже, з першого жовтня нові розцінки на воду будуть такими. Хто в оселі має водолічильники, сплачуватимуть за кубометр десять гривень п'ятдесят чотири копійки замість восьми гривень чотирнадцяти копійок. Для тих, хто проживає в помешканнях з водопроводом, каналізацією і ваннами, оплата становитиме сорок вісім гривень шість копійок замість тридцяти семи гривень дванадцяти копійок. Для квартир з водопроводом, каналізацією, ваннами та газовими водонагрівачами шістдесят сім гривень тридцять п'ять копійок замість п'ятдесяти двох гривень і однієї копійки.